Шановне панство, шановні підписники та нові глядачі. Це заправочка Укрнафта. Це наша нова монтажечка і незабаром за пару днів відкриття. Ми вже протеплили підлогу. Дядя Валера вон працює. Завтра залітає балансировочка шиномонтажний. Післязавтра дядя Юра от сюди в клітку заварить генератора і компресора. Кондішн вже у нас відведений тут. І маємо таку чарівну кімнату відпочинку, де люди будуть пити каву. І ми ще поставимо ресепшн і касовий апарат. Ось там в куточку, тут все ми робимо для клієнта. Тож, поїхали далі, подивимося з вами, за який період часу ця вся справа відіб'ється. Інформаціон для себе, що ми тут надумали. Тут ми закриваємо стіночкою рихтовку. Бачите, злили моноліт під рихтовочку. Черкаський Сіріус Універсал закриваємо, щоб навіть не бачили, знаєте, як хірургія, як ми рівняємо і правимо ці диски. Тут в нас дві балансировочки, одна по 220, друга теж по 220 з монітором. Тут буде так, типу під генератор. Тут з третьою лапою монтажечка і в ряд, на жаль, не вліз четвертий станочок. І ось четвертий станочок у нас теж під генератор залитий.